Сьогодні мав бути інший випуск, але тема перебиває все. Тому що сьогодні ми з вами будемо говорити про рішення Брюсселя, якого всі чекали, чекали і нарешті дочекалися. Це якесь, правда, дежавю для мене, тому що все відбувається чітко так само, як і минулого року. Тож, тимчасовий захист продовжують до дві тисячі двадцять сьомого року, і це офіційно. Ось посилання всі. Але це ще не все, тому що Єврокомісія хоче, щоб українці залишилися назовсім. Тож давайте розберемо, що це означає для нас, які можливі пастки можуть бути в цьому випадку для українців і що взагалі це для нас несе. Не ведемося поки що на всі красиві обіцянки, параною нікуди не вимикаємо. І з вами, як завжди, Ященко Антон, ви на каналі Без води. Підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь, будь ласка, на телеграм-канал, тому що там ця новина вже приблизно чотири години висить, тому що поки я підготовлю текст, поки сяду запишусь, поки змонтую, поки викладу, проходить десь приблизно години чотири. Тому, якщо ви хочете бути трошки раніше в курсі всіх новин, підписуйтесь на телеграм. А я починаю. Єврокомісія офіційно запропонувала продовження дії тимчасового захисту для українців до, увага, четвертого березня дві тисячі двадцять сьомого року. І уявіть собі, нічого з минулого року взагалі не змінилося, тому що триваюча російська агресія та нестабільна ситуація в Україні нікуди не поділися, тому і продовжують. На жаль, ситуація не змінилася. Це означає автоматичне продовження всіх дозволів на проживання, доступ до медицини, освіти та ринку праці. Коли офіційно з'явиться оновлений Бундесблат, ви знаєте про офіційне продовження, він з'явиться в мене в телеграм-каналі. Тому підписуйтесь, це ще одна причина. Німеччина, до речі, Польща, Чехія та інші країни вже готуються до ще одного етапу прийому українських біженців, тобто продовження всієї цієї історії. І от з огляду на всі ті численні відео, котрі я записав для вас, про все, про що ми з вами розмовляли і в Телеграмі, і в коментарях, от, будь ласка, напишіть мені, як ви вважаєте, ось це продовження ще на рік двадцять четвертого параграфу, це наша вдача сьогодні, гарна новина, чи нас далі просто тримають у підвішеному стані? Напишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього. І от Єврокомісія офіційно закликала країни Є С надавати українцям національні форми легалізації, а не лише тимчасовий захист. Тому що це, як ми з вами вже розмовляли у попередньому відео, юридична норма, котру повинна дотримуватись Єврокомісія, коли ухвалює це рішення. Тому що продовження двадцять четвертого параграфу більше ніж на три роки повинно мати вже процедуру розробки, плану якогось на більш постійну легалізацію українських людей у Європі. Саме тому Єврокомісія і закликає країни Є С робити ось це. Тому в цьому році в пріоритеті будуть дозволи на проживання на основі роботи, навчання, наукової діяльності, а також статусу довгострокового резидента Є С. Інакше кажучи, Європа більше не хоче гратися в тимчасовість ось цю, вона готується до повноцінної інтеграції українців. І це для більшості з нас дуже гарна новина. І це дуже серйозний сигнал, адже тимчасовий захист – це завжди був режим очікування ось цей. Поки триває війна, ти тут. І ось ця підвішеність дуже морально давила. І я знаю, що давить вона не тільки на мене, а на всіх нас. Сама Європейська комісія нарешті каже, якщо ви працюєте, якщо ваші діти ходять у школу, якщо ви здали іспит з мови, то ви залишаєтесь офіційно. Ось посилання. У Німеччині, як ви знаєте, вже діють програми, які дозволяють змінити статус тимчасового захисту на національний дозвіл на проживання. Тобто можна вже і В Н Ж отримувати, робочі візи і таке інше. Більше того, статус довгострокового резидента Є С, про це ми з вами не балакали, але про це потрібно, я думаю, зробити спеціальний випуск. Ось цей Long Term Resident. Це практично постійне проживання з правом переїзду між країнами Шенгену, майже як П М П. Це вже не про врятуватись, це вже про повноцінну зміну життя у Європі. Ось так. Для мене нарешті і для багатьох українців це шанс отримати нарешті стабільність, офіційна робота, впевненість у завтрашньому дні, відсутність страху, а раптом е, депортують, а раптом щось, щось нове приймуть. Але одночасно, звісно, це виклик. Чи готові ми внутрішньо прийняти, що залишаємося тут надовго або назавжди? Питання не в тому, чи дозволять чи ні, вже на сьогоднішній день становиться так питання. Питання тепер в тому, чи самі ми готові стати європейцями не тимчасовими, а назавжди. Сьогодні багато чого вперше, і от Єврокомісія вперше офіційно озвучила ідею про підготовку до можливого повернення українців додому. Також це сьогодні відбулося. У документі пропонується організувати ознайомчі візити до України, аби люди могли прийняти обґрунтоване рішення. Цікаво, коли половина українців без кінця їздить, тепер що їм е, квитки будуть <laughs> оплачувати. Ну, ладно, це нюанси, але ладно. Але ми зараз обговорюємо не як це реально буде відбуватись, а те, що пропонують і те, що вони пишуть в документі. Ось так. Також в цьому документі рекомендується створення центрів, які допомагатимуть не лише з інтеграцією, а й з реінтеграцією в Україну. На перший погляд це звучить гуманно. Мовляв, хочеш повернутися, ось тобі допомога, поїдь подивись, виріши сам.
Але насправді це сигнал, що не всі повернуться, і це вже зрозуміло у Брюсселі. Ознайомчі ось ці візити, це, звісно, щось нове і, чесно, в мене посмішку викликає уж точно. Ось, раніше про таке не говорили зовсім. Це вже психологічна підготовка до непростого рішення – залишитись чи повернутися. Тож європейські уряди зараз розуміють те, що частина людей боїться повертатися, але хоче або ще мріє, або, ви знаєте, як якась мрія, я повернусь, але не знаю коли. Але, звісно, для багатьох це великий фактор невизначеності, тому що люди втратили дім, втратили роботу, або е, мають дітей, які вже е, не пам'ятають Україну, котрі вже тут поступили в університети, закінчують школи, як вони приїдуть в Україну. Ну, це ви собі уявляєте ось такі процеси. Тому е, вони там у Брюсселі бачать це як не просто поїздку на канікули, е, вони бачать це як спробу змоделювати ось цю нову реальність, показати е, українцям Україну, типу, ніхто не бачив. І от в цьому документі Єврокомісія підкреслює також, що повернення має бути поетапним, не одномоментним, не примусовим, але при цьому усвідомленим. Тож, ви бачите, Європа дає цілком відкритий вибір. З одного боку, пропоную залишитися і легалізуватися, якщо бажаєш, про те, про це ми тисячу разів з вами розмовляли. З іншого боку, готую інфраструктуру для повернення. Тобто ніхто нікого не буде тримати, але й не виганятимуть. Вибір за вами. І також постає питання, що станом на зараз в Україні держава не готова приймати навіть ветеранів чи внутрішньо переміщених осіб. Дуже великі проблеми з цим в Україні. То чи зможе Україна забезпечити якесь більш-менш м'яке повернення мільйонів українців? Я не кажу про ті, хто, скажімо так, на піку своїх економічних та фізичних можливостей. Я кажу про пенсіонерів, інвалідів і все таке інше. Єврокомісія також запропонувала створити по всій Європі Unity Hubs. Це багатофункціональні інформаційні центри для українців. Ці центри мають працювати на два фронти – допомагати інтегруватися в Є С і водночас готувати до можливого повернення в Україну. Їх фінансуватимуть з фонду притулку, міграції та інтеграції А М I F. Тобто гроші вже закладені в європейський бюджет. І це не просто якийсь там волонтерський офіс, це офіційна фінансова структура, яка має стати мостом між українцями, країнами Є С та українською державою. Тобто приблизно уявіть собі місце, де вам допоможуть з оформленням документів, дадуть консультацію з роботи або навчання, пояснять, як перейти від тимчасового захисту до національного статуту, як завершити всі справи у Німеччині чи у будь-якій країні Є С, і таке інше, і таке інше. І от тут є також ще важливий момент, що у створенні Unity Hubs мають брати участь і українські органи влади. І це нововведення, тому що раніше більшість програм для біженців реалізувалася лише на рівні країн Є С. А тепер Європа хоче координації з Києвом, ну і це зрозуміло.
Це також спроба створити єдину систему, а не тисячу різних ініціатив. Сьогодні в одній країні гарна підтримка, в іншій повна плутанина. Unity Hubs мають стандартизувати ці процеси по всій Європі. Але, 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 Європа розуміє, українці тут надовго. І або вони інтегруються правильно, або проблеми із безробіттям, соціалкою, мовним бар'єром, вони тільки накопичуються і стануть ще гіршими. А водночас, коли буде мир, а він ну, колись то буде, багато хто захоче повернутися. І Є С хоче, щоб це був не хаос, вони хочуть керовану поступову модель повернення. Як саме виглядатимуть ці Unity Hubs, поки що достеменно невідомо. Чи це будуть фізичні офіси, чи онлайн якісь платформи, центри в університетах чи при муніципалітетах. Поки що все це залишається на рівні е, гасел і побажань, тобто конкретики ще нема. Але це все якось все одно зробиться, і тут головне е, не те, як це зробиться, а чи зможуть ці структури реально допомогти. Чи вони стануть ще однією бюрократичною обгорткою та там способом відмиву грошей і все таке інше. То що ми маємо сьогодні по факту? Офіційно продовження тимчасового захисту. Юху! Ось так. Неофіційно початок нової політики осідлості. Європа поки що, як завжди, не каже це прямо, але дає зрозуміти. Ви тут не проїздом, ви тут частина вже нашої економіки і суспільства. А тепер уважно. Єврокомісія вперше згадує взагалі реінтеграцію в Україну не як обов'язкову мету, а як опцію. Тобто, якщо хочеш, повернись, але не треба. І тут постає головне питання. Чи готується Європа до нашого повернення? Чи готується вона до того, що ми залишимось тут назавжди? Дуже цікавий момент у всій цій історії – це роль самої також України. Бо поки Брюссель планує ось ці Unity Hubs, ознайомчі тури та нові ось ці форми проживання, Київ поки що мовчить. Міністерство єдності, ось це наше, також поки що мовчить. То, можливо, не лише Європа вибирає нас, можливо, і Україна вже зробила свій вибір щодо нас. А що ви думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І, звісно, цей документ, він достатньо широкий, оптичний і не має деталей. Тому що зараз купа питань, я прогнозую, буде е, у Телеграмі та у коментарях під цим відео. А що з інвалідами, а що з пенсіонерами, а що буде з людьми, котрі працюють на роботах з нижчим рівнем заробітної плати, чим чи то вимагає якась робоча віза, а що буде з людьми, котрі там не підтвердили мову, а що буде з людьми, які працюють на некваліфікованій роботі, і таке інше, і таке інше, і таке інше. Цього всього в документі на сьогоднішній день немає. І відповіді я вам також не дам. Але в цілому, в мене, особисто в мене, враження від цього документа, хоч нас іще продовжили якби е, підвисили ще на рік, але хоча б заявили про якісь зрушення на довгий срок. І е, враження від цього документу в мене досить добре. І в принципі, в принципі я і е, вам це транслюю, і з таким настроєм хочу закінчити сьогоднішній випуск. З вами був, як завжди, Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо вам було цікаво та корисно. Звісно, оперативність теж заслуговує вподобайки. І підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. А я пішов далі слідкувати за новинами для вас. Побачимось!